В одному чорному причорному місті був чорний причорний будинок. В цьому чорному причорному будинку була чорна причорна кімната. В цій чорній причорній кімнаті стояв чорний причорний стіл, і на ньому лежала чорна причорна коробка. А в ній був чорний причорний Worker.
Всім привіт! Друзі, як ви вже зрозуміли, сьогодні у мене черговий анбоксинг чергового раритетного спая. І сьогодні модель дуже незвичайна у нас. Worker, але чорний Worker. Тож подивимося на нього, цього красунчика. Такий от набитий якимсь наповнювачем. Ух ти. Ось так от вилетів з пакету. Маємо такий от чохольчик. Ну що ж, дякую продавцеві за цей бонус нейлоновий. І тут оцей красунчик. <laughs> Чорний в чорному. На чорному фоні. <laughs> Отакий от. Worker C01SBK. Подивимося на нього ближче.
Отже, друзі, отакий от до нас сьогодні приїхав афроамериканський Worker. Вибачте за мій трохи, може, расистський жарт, але він таки чорний. Worker цей має індекс модель C01SBK. S, тому що він серейтерний, і BK від слова Black. Ось. <clears throat> Дуже рідкісна модель. Вона ну, майже не зустрічається і відомо про неї також дуже мало. Відомо, що випускається ця модель з 1991 року, але скільки екземплярів всього випущено, достеменно невідомо. І також невідомо, в якому році було закінчено виробництво цієї моделі. Але я можу зробити висновок, що випускався цей Worker C01SBK з 91 по 94 рік. Чому? Тому що посилання на цю модель зустрічається тільки в двох каталогах 93 та 94 років Spyderco. Після цього я більше не бачив чорного воркера в каталогах майбутніх років, ну, після 94-го. Тож, можна припустити, що випускався Worker C01SBK з 91 по 94. От. І випускався він тільки у такому варіанті, серейтерному, я маю на увазі, плейнових не було. І оце чорне покриття на кліпсі, на ручці, на клинку і навіть на лайнер-локу, тобто, вибачте, беклоку, це карбонітрид титану. Ось такий от <laughs> у нас чорний Worker. Що ж, я думаю, що цей ніж займе одне з найвищих місць у будь-якій колекції поціновувачів Spyderco. От. По-перше, тому що це Worker, <laughs> перший ніж, який було випущено цією компанією. По-друге, у такому от класному рідкісному виконанні. Абсолютно чорний. Що ж, я хотів об'єднати відео про воркери в один такий більш-менш масштабний ролик, але поки що не буду цього робити, оскільки сподіваюся, що вдасться мені знайти ще один дуже цікавий варіант, і тоді вже я покажу дійсно, які бувають воркери. На цьому у мене все, друзі. Дякую всім за увагу. Традиційно дякую, що подивились цей ролик і залишайтесь зі мною. Побачимось в наступних. Всім пока!